Лікарю, я захворів. Що робити? Гроші є? Немає. Одужуйте швидше. Дякую, лікарю. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Як ти познайомилась зі своїм чоловіком? Я працюю в аптеці, і одного разу він прийшов купувати презервативи. Коли я спитала, який йому розмір, він сказав XXXXL. І тільки після одруження я дізналася, що він заїкається, коли хвилюється. Радянські часи. Колгосп. Бригадир вивіз людей на поле сапати буряки. Дає розпорядження. Так, усі до роботи. Хапайте сапу і вперед. Звідси і до обіду. Усі так і зробили, окрім Рабіновича. Бригадир питає: а ти чому не сапаєш? А сапа з моторчиком? Яшу, ти нормальний? Де ти бачив сапу з моторчиком? А де ти бачив єврея з сапою? Ти що робив у банку? Я закрив свій рахунок, зняв гроші. Усі 152 долари. 152 долари? Навіщо? Ми ж у четвер тут візьмемо 18 мільйонів. Я знаю. Просто не хотів свої 152 долари ділити на всіх. Дві подруги. Привіт, як справи? Нормально. Тільки горло щось болить. Я знаю хороший засіб. Коли в мене починає боліти горло, я займаюся оральними ласками зі своїм чоловіком. І все швидко минає. О, чудова думка. Треба буде спробувати. Наступного дня. Ну як горло? Допомогло? Так, дуже тобі дякую. Горло вже не болить. Тільки твій чоловік ніяк не міг повірити, що це була твоя ідея.